Жіночі трикотажні футболочки від бренду Esmara всього за 115 гривень за одиничку. Можете звернути увагу, ось такі яскраві будуть входити в лот. Ось так вони виглядають в розгорнутому вигляді. У складі великий вміст віскози, можемо звернути увагу. Також буде і бавовняна така у смужечку. Ось така буде у клітинку, у лінійку точніше. І ось теж у лінійку, але другого кольору. Така буде у рубчик, як на картинці. Така буде безрукавочка. Ось така віскозна маєчка у рубчик, чорненька. І рожева також буде. У лоті буде 22 одинички і вартість лоту 2530 гривень. По розмірам у нас буде XS 8, S 7, M 3, L 4. Якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.